Шарніри для ремонту навіски Дніпрозапчасть, дивіться, на любі трактора, які у вас є. Дивіться, тут внутрішній діаметр 28, зараз покажу, наружний 58. Тут наружний 50, внутрішній 28. Для варки Т-25 беруть, Т-40 там. Різні варіанти внутрішніх діаметрів, і це під МТЗ, тобто це ідеальний варіант. Я просто, мене сльози наливаються, коли дивлюсь на китайчики. І класна сталь, дивіться далі. 25 діаметр, 58 наружа. 22 діаметр, там ще будуть новинки у нас, там від 18 діаметра, але це в роботі трошки пізніше будуть. Ну, пізніше це ви можете залишити заявку, тільки з'являться, менеджер вас набере. Тобто набрати, сказати, такі-то, такі-то треба, дати координати там по відправці, вони з'являються, менеджер набирає. Просто не знаю, коли ви дивитесь відео, може, вони вже є, да, скажімо так. 22 буде 18, 20, 22, 24. Ці всі є в наявності. Тому Дніпрозапчасть, кому треба, звертайтесь, різні варіанти по наявності є. Дякую.